Задачі на обернену пропорційність величин також можна розв'язувати за допомогою пропорції. Отже, наприклад, така задача. Пішохід пройшов відстань між двома селами за одну цілу п'ять десятих години зі швидкістю три цілих шість десятих кілометра за годину, а на зворотний шлях витратив дві цілих чотири десятих години, з якою швидкістю він повертався. Звичайно, цю задачу ми можемо зробити і по-іншому, тобто ми можемо знайти відстань, яка між двома селами, знаючи швидкість і час, а потім це використати для знаходження швидкості. Але е, зробимо цю задачу е, через пропорції. Запишемо відповідності. Отже, за одну цілу п'ять десятих години він йшов зі швидкістю одну цілу п'ять десятих години зі швидкістю три цілих шість десятих кілометрів за годину. А от дві цілих чотири десятих години, ну, він йшов зі швидкістю х кілометрів за годину. Як ми вже говорили, швидкість і час при одній тій самій відстані – це обернено пропорційні величини, тому ми покажемо це ось таким чином. Стрілочка вниз, а тут буде стрілочка вгору, навпаки. І коли ми будемо складати пропорцію, ми так і будемо ділити. Тобто тут ми ділимо по напрямку стрілочки, і тут також по напрямку стрілочки, тобто навпаки х на три цілих шість десятих. Ну, а потім розв'язуємо як звичайну пропорцію. Отже, дві цілих чотири десятих х дорівнює три цілих шість десятих на одну цілу п'ять десятих. Тому, щоб знайти х, ми три цілих шість десятих множимо на одну цілу п'ять десятих і ділимо на дві цілих чотири десятих. Домножимо чисельник і знаменник на десять, тому я отут домножу на десять і запишу тридцять шість на одну цілу п'ять десятих, а тут двадцять чотири. І скоротимо тридцять шість і двадцять чотири на дванадцять. Тому ми будемо мати х дорівнює чотири цілих п'ять десятих поділити на два. А отже, це дві цілих двадцять п'ять сотих кілометри за годину. Ось такою буде швидкість, з якою він повертався. Бригада з п'ятнадцяти робітників може відремонтувати школу за сорок шість днів. Скільки потрібно робітників, щоб відремонтувати цю школу за тридцять днів, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Отже, ми маємо якусь одну й ту ж саму роботу – відремонтувати школу. І тому, звичайно, якщо ми у скількись разів збільшимо кількість робітників, то часу, відповідно, у стільки ж разів менше. Отже, ці величини обернено пропорційні. Тобто запишемо залежність з п'ятнадцяти робітників, коли бригада, то школа ремонтують за сорок шість днів.
А коли бригада, наприклад, складається з х робітників, то тоді школу ремонтують за тридцять днів. Величини обернено пропорційні. Тобто записуємо таку пропорцію. п'ятнадцять на х дорівнює, а тут навпаки тридцять на сорок шість. І розв'язуємо її. тридцять ікс дорівнює сорок шість, що множиться на п'ятнадцять. Тому для того, щоб знайти х, ми сорок шість множимо на п'ятнадцять і потім ділимо на тридцять. Зверніть увагу, не потрібно перемножати, а навпаки записати в такому вигляді, щоб скоротити п'ятнадцять і тридцять, і потім сорок шість ділимо на два, двадцять три робітники має бути в бригаді. Заповнити таблицю за умови, що величини А і Б обернено пропорційні. Отже, якщо дві величини обернено пропорційні, то зберігається добуток відповідних значень цих величин. Він буде весь час сталим. Тому ми знайдемо дві відповідні величини А і Б, це чотири і двадцять п'ять, і отже їх добуток чотири на двадцять п'ять буде весь час сталим і дорівнювати, наприклад, добуткові нуль цілих чотири десятих на Б. Далі ми розв'яжемо дане рівняння і знайдемо невідомий множник b. Для того, щоб його знайти, ми маємо добуток чотири на двадцять п'ять поділити на відомий множник нуль цілих чотири десятих. Звісно, ми могли б чотири множити на двадцять п'ять – це сто, а далі ділити цей результат на нуль цілих чотири десятих. Але зазвичай, коли ми робимо <clears throat> завдання такого плану, то зручно зробити скорочення. чотири і нуль цілих чотири десятих. Тобто чотири поділити на нуль цілих чотири десятих. Перенесемо кому на одну цифру в одному і другому числі, і отже сорок поділимо на чотири. І це буде десять. А отже, далі ми десять множимо на двадцять п'ять, в результаті маємо двісті п'ятдесят. Тому тут будемо мати двісті п'ятдесят. І аналогічно робимо далі. Тобто чотири на двадцять п'ять добуток – це А, що множиться на нуль цілих дві десятих. Знову ж таки, звідси А буде дорівнювати добуток ділимо на відомий множник. Скорочуємо чотири і нуль цілих дві десятих, переносимо кому, сорок ділимо на два. Це буде двадцять. А потім виконуємо дію множення і в результаті будемо мати п'ятсот. Отже, А буде дорівнювати п'ятсот. Таким чином можна заповнювати таблицю, якщо нам відомо, що величини обернено пропорційні.
Розглянемо поділ числа в заданому відношенні. Отже, нехай нам потрібно поділити число сто тридцять вісім у відношенні вісімнадцять до п'яти, а число сто тридцять вісім. Як ми можемо робити цю задачу? Ми можемо сказати, що дане число маємо подати у вигляді суми двох доданків, які пропорційні числам вісімнадцять і п'ять. І це можна робити таким чином. Якщо ми, наприклад, масу однієї частинки числа або, по-іншому можна сказати, ще коефіцієнт пропорційності позначимо через х, то тоді ми можемо сказати, що перша частина, перше число буде дорівнювати вісімнадцять ікс, а друге число п'ять ікс. А разом ці дві частини в сумі нам дають число сто тридцять вісім. Далі ми маємо звичайне рівняння і розв'язуємо його. Отже, двадцять три ікс дорівнює сто тридцять вісім. І для того, щоб знайти х, ми маємо сто тридцять вісім поділити на двадцять три. сто тридцять вісім, коли ми ділимо на двадцять три, в результаті отримуємо шість. Х дорівнює шість. Це ми знайшли коефіцієнт пропорційності. І тому далі ми можемо знайти числа або частини числа. Отже, перше вісімнадцять ікс ми вісімнадцять множимо на шість і будемо мати сто вісім. А друга частина ми п'ять множимо на шість і будемо мати тридцять. Таким чином, ось так поділили наше число на частини сто вісім і тридцять. Вони будуть відноситись як вісімнадцять до п'яти. Цю ж саму задачу можна робити таким ще чином. Так як наше все число сто тридцять вісім складається з вісімнадцять плюс п'ять частин, тобто з двадцяти трьох частин, то ми можемо знайти, скільки припадає на одну частину, тобто сто тридцять вісім поділити на двадцять три і буде мати, що знову ж таки шість – це одна частина. А далі виконуємо ту ж саму дію множення шести на вісімнадцять і на п'ять. Звичайно, ми будемо мати один і той самий результат.